Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Усе життя Олена Шуляк руйнувала стереотипи і не приховувала своїх пристрастей. Починала в серйозному бізнесі, де 25-річним дівчатам із планами та реформами будівельних корпорацій місця серед дорослих чоловіків не було.
Нами наші співробітники навіть шуткували, нам дарували і рожеві каски, і каски з камінцями.
Та тендітна ззовні Олена довела усім, що незламний характер і пристрасть до справи допомагають пройти будь-які випробування. На противагу стереотипам вона керувала українськими та міжнародними будівельними компаніями та була аудитором. І єдине, про що шкодує й досі, що пристрасть до роботи не дала їй насолодитися материнством з єдиною донькою.
Я весь час все пропускаю. Я вийшла на роботу, коли моїй дочці, у мене одна донька, було лише 4,5 місяці. Я працюю точно більше, ніж 10-12 годин на добу.
Весь попередній досвід допомагає сьогодні Олені Шуляк витримувати усі випробування. Вона очолила найбільшу партію в парламенті «Слуга народу» за рік до початку повномасштабної війни. І навіть не здогадувалася, що її сталевий характер і весь попередній досвід так допомагатимуть у відбудові країни. Які нові стандарти будування діятимуть тепер в Україні? Та що потрібно зробити вже сьогодні, щоб якомога швидше відновити зруйновану країну після війни? Говоримо далі.
Олено, вітаємо вас. Раді
Доброго ранку.
Доброго ранку.
бачити так, от прямо от фізично тут.
Навзаєм рада бачити.
Доброго ранку.
Та, це сигнал такий великий глядачам, що ми от спілкуємося вже не просто там скайпами всякими, а от тут вживу, спасибі за це. А давайте от почнемо спочатку, тому що от і Костя анонсував це, да, що буде капсула закладена
Вчора начебто закладено.
Вчора вже, вчора.
вчора закладена, да, капсула суперкрутого садочку в Овручі, це на кордоні фактично, да, всім, хто не знає.
Да, прикордонне маленьке містечко, місто Овруч, Житомирська область. Закладена була вчора капсула нового дитячого садочку. Це перший об'єкт, який буде будуватися за кошти естонського уряду.
Угу.
І саме це дитячий садочок. Чому саме дитячий садочок?
Угу.
Тому що дуже хотілося б говорити про майбутнє, про наших дітей, про те, що Україна все ж таки буде розвиватися, і наші діти обов'язково повернуться, які зараз знаходяться в великій кількості зі своїми матерями за кордоном, тому що ми знаємо, що дуже багато виїхало, це мільйони українців, тому що в Україні така небезпечна ситуація. Але оцей такий символ, що дитячий садочок зараз, навіть коли у нас відбуваються повітряні тривоги, він буде збудований в Україні. А єдине, цей садочок,
А в чому унікальність садочку? От ми ж сказали, що світ не бачив, в Україні ще не бачили такого, так?
ні, цей садочок буде один в один, як будують в Естонії, з усіма стандартами естонськими, але буде єдина відмінність цього садочку від того садочку, який знаходиться в Естонії.
Угу.
А наш садочок буде, ні, да, український,
Українською мовою.
Бомбосховищем буде, так?
так, звичайно, наш садочок буде з укриттям, з бомбосховищем, тому що в Естонії такі садочки будують без бомбосховищ, але в Україні на сьогодні ми не можемо собі дозволити порушувати безпекові питання, і на сьогодні укриття, бомбосховища – це питання номер один для того, щоб розпочати освітній процес.
Угу.
І зараз на всій території України, де освітяни готуються до 1 вересня, зараз іде дуже багато інспекцій для того, щоб перевіряти, чи є укриття, чи немає укриття. Якщо немає, що для цього потрібно зробити. Визначено, що в радіусі, якщо, наприклад, немає в садочку чи в школі укриття, визначений радіус 500 метрів для того, щоб подивитися, можливо, можна щось використовувати для того, щоб діти були в безпеці. Якщо немає укриттів, діти в школу чи в садочок не підуть.
Ну так, ну і враховуючи ще яку територію, скільки на прильот, там кілька хвилин чи 30 секунд, як там ближче в інших регіонах, що там навіть не встигнуть вийти діти. А давайте ще раз про заклали капсулу, от що це означає? І далі, ну, от заклали капсулу, це добре, а от коли почнеться вже процес, і скільки він триматиме, наскільки це динамічно і ефективно буде?
Взагалі, уряд Естонії обрав 15 об'єктів на Житомирській області. Це буде не лише дитячий садочок, це будуть і об'єкти транспортної інфраструктури, це будуть і мости, це буде і музична школа в Малині.
Угу.
І стосовно цього об'єкту вже виділені перші гроші, вже розпочати всі підготовчі роботи, виділений є земельна ділянка, на якій точно відомо, де буде розташований цей дитячий садочок.
Угу. Угу.
Він буде з нуля будуватися. І якщо подивитись на всю Житомирську область, 70 об'єктів освіти зруйновано. І, звичайно, вони будуть ремонтуватися, відновлюватися, але дуже хотілося, якщо ми говоримо про сучасне відновлення, щоб один такий перший об'єкт, все ж таки, щоб він будувався з нуля.
Угу.
І я думаю, що нашій команді це вдалося.
Це сигнал для інших партнерів так само робити зараз, до кінця війни, вкладати гроші у це, допомагати таким чином, очевидно.
Так, ви знаєте, ми вчора говорили з нашим великим другом Естонії, міністром іноземних справ естонського уряду, і він говорив
Ну.
Угу.
про те, що коли розпочалася війна, І Україна почала просити зброю, то нам лише невелика кількість країн давала її зразу.
Угу.
Якраз Естонія була однією з перших країн, хто давав цю зброю. Потім вже пройшов деякий час, і інші країни приєдналися і почали нам давати зброю все більше і більше. Те ж саме буде і з відновленням.
Ну, Естонія взагалі багато в чому такий локомотив маленький, так, скайп вони придумали, вони такі маленькі, вони по площі майже такі, як Житомирська область, а беруть на себе, як мураха, бере отаку дровиняку.
Естонія перша. Не компактна країна, але з великим серцем, так.
А хто ще, крім Естонії, долучається до цього процесу?
Ви знаєте, дуже багато країн зараз говорять про те, що вони готові долучатися. І Великобританія до Київської області, і Данія до Миколаївщини, і Іспанія, і Туреччина.
Ну, прикольно, прикольно.
Ну, тобто можна говорити про велику кількість країн, які вже готові, але ну, хотілося, щоб такі капсули ми вже закладали, мабуть, по всій країні, не тільки дитячих садочків, але й інших соціальних інфраструктурних об'єктів також.
Так, ну те, що ми говоримо про відбудову, вже яка зараз починається, так, це прекрасно, але теж звертаємо увагу на наші реалії. Так, от через застосунок і портал Дія вже зафіксовано дані про пошкодження понад 6 мільйонів квадратних метрів.
16.
Уже 16 мільйонів.
16 мільйонів. Це зруйноване і пошкоджене житло.
Угу.
Це тільки ті українці, які заходять через мобільний застосунок «Дія» або через державний портал, або звертаються до ЦНАПів і надають інформаційні повідомлення, що відбувається з їх житлом.
Угу.
Але ми розуміємо, що якщо ми говоримо там про Донецьку область, наприклад, чи Луганську, багато людей, які мають зруйноване житло, але не мають там доступу або не мають розуміння, що там відбувається, і ще такі інформаційні повідомлення не надані.
Угу.
Тому якщо говорити, то ця сума, вірніше, кількість пошкоджених квадратних метрів, вона, на жаль, може бути більшою, ніж 16 мільйонів квадратних метрів.
Ну, буде зростати. Так, скажіть, будь ласка, як працюють ці механізми по відшкодуванню та зруйнованого житла? Як це буде працювати, коли люди почнуть отримувати гроші, чи їм будуть це будувати? От розкажіть, як це працює і наскільки швидко?
Да, я б розділила на дві частини. Перша частина – це вже зараз відбувається, це таке оперативне відновлення.
Угу.
На сьогодні уряд з резервного фонду для деокупованих областей, це Чернігівська, Житомирська, Сумська і Київська області, виділив вже 1,5 мільярдів гривень для того, щоб відбувалося таке оперативне відновлення. За ці гроші роблять відновлення транспортної інфраструктури, інженерної інфраструктури, ну і обов'язково дійшли і до приватного сектору, дійшли і до багатоквартирних будинків, і там, де можна зробити швидкий поточний ремонт, де можна замінити вікна, де можна полагодити дах.
Угу. Угу.
Всі ці речі робляться вже без, З залученням наших обласних військових адміністрацій, з залученням наших керівників громад, з залученням мерів міст. Звичайно, є, як завжди, бюрократичні такі проволочки, як завжди, можуть бути там питання по заключенню договорів і по постачанню будівельних матеріалів, але на сьогодні така робота максимально концентровано ведеться для того, щоб до опалювального сезону, там, де можна відремонтувати, це було відремонтовано.
От ви самі згадали про опалювальний сезон, давайте про утеплення поговоримо. Відповідний законопроект ухвалили, люди чекають біля екранів зараз.
Ухвалили, президент підписав його навіть.
Ага.
Це
Що це означає?
один із законопроєктів, який входить до євроінтеграційного пакету. Україна вже кандидати до Європейського Союзу. Нам зараз потрібно там десятки законів ухвалити, щоб стати вже наблизитись до членства. І це був один із перших законопроєктів, який, за стандартами якого працюють і в Європейському Союзі. Мінімальні вимоги до енергоефективності будівель встановлені, запущені і прописані механізми, як повинен працювати фонд енергоефективності.
Так, от давайте тепер простою мовою, тому що, от дивіться, я своїм ротом, вибачте, проанонсував людям, щоб вони підійшли до екранів і почули, як можна свій будинок утеплити перед холодною зимою.
І почули, що буде.
А люди бояться цієї зими.
Люди бояться цієї зими. Знаєте, Росія, вона не просто обстрілює наші міста, вона ще буде займатися енергетичним шантажем, і ми це дуже добре розуміємо.
Це правда.
А з одного боку, з іншого боку, ми, як звичайні люди, на жаль, інколи, коли опалюємо свої домівки, ми опалюємо не квартири, а просто повітря.
Угу.
Якщо там подивитися на показники, скільки витрачається енергії для того, щоб опалювати будинки, то цей показник в Україні вдвічі-втричі більше, ніж в тих же країнах Європейського Союзу. Тому що в країнах Європейського Союзу до питань комплексної термомодернізації підійшли вже давно. Ми підходимо зараз, і вже в нас зараз там прописані і стандарти, і можливості, як з цим працювати.
Це ви про утеплення вікон кажете зараз, да?
Ми зараз говоримо взагалі там про комплексну термомодернізацію, тому що, ну, в Україні ми бачимо, да, такими інколи на фасаді клаптиками, шматочками деякі квартири утеплюються, але це не спасає весь будинок
Але давайте
Ну дивіться, от я
і
розберемо,
живу в Чернігівській області, і у мене немає тієї комплексної страшного слова, що ви сказали. Що мені робити?
термомодернізація.
що воно таке, що воно таке?
Да.
Це комплексна терморегуляція.
От що туди входить?
Це що, заміна тепломереж?
ОСББ у вас є?
Так.
В Чернігівській області?
Ви мене питаєте Чернігівську?
Так, ну ви ж говорите, наприклад, коли є, можна звертатися до фонду енергоефективності, можна надавати заявку, можна отримувати грант для того, щоб проводити утеплення своєї будівлі.
Ну, наприклад, є, так. Наприклад, є. Конкретно, що вони роблять? Вони це не можна зробити самому, це треба об'єднуватись.
Дивіться, звичайно, потрібно об'єднуватись і потім вже звертатися до фонду енергоефективності для того, щоб отримувати відповідний грант на утеплення свого будинку.
Так.
Тому що на сьогодні, я ж кажу, що ми можемо бачити, коли там клаптиками хтось десь утеплює свої квартири, але якщо там подивитись на споживання тепла, воно буде, якраз будемо опалювати це повітря.
Ага. А що вони роблять конкретно? Вони утеплюють ззовні будинок, внутрішні роботи якісь?
Якщо ми говоримо про цю страшну річ, яка називається комплексна, да, термомодернізація, то це робота із утепленням фасадів, а це робота із інженерними мережами, це і робота, яка стосується встановлення індивідуальних теплопунктів.
Ага.
І вже воно все, якщо в комплексі подивитись, воно дає той ефект, коли ми витрачаємо енергії менше.
Угу. Латають дірки
Тобто заміна
Да.
всюди, коротше.
труб, я так розумію, да, всієї системи
Заміна і труб, ну, так,
Там
опалювальної, тому що це в основному ці тепловтрати через це.
так.
серце цієї системи це теплопункт, тому що це там в підвалі встановлюється цілий розподільник, він залежить від температури повітря,
Не лише теплопункт, так само і ті труби. Угу.
Звичайно.
і воно тоді регулює, щоб не просто лупасити тепло, а от, наприклад, потепліло, менше енергії, холодніше стало, але це тривалий процес. От у мене ОСББ вже кілька років це продовжується.
Справа в тому, що в минулому році повинна була бути запущена, не в минулому році, до війни, а повинна була бути запущена величезна програма термомодернізації будинків.
Угу.
Було навіть виставлені показники, 5 тисяч будинків для першого етапу по всій країні повинні були бути термомодернізовані.
Угу.
Але війна зруйнувала наші плани, і зараз ми знову повертаємося з ухваленням і законопроекту, з можливістю надавати все ж таки фонд енергоефективності. Він буде використовувати здебільшого і фонди, і кошти міжнародних організацій, тому що на сьогодні у нас як у держави кошти, які поступають до державного бюджету, до місцевих бюджетів, вони витрачаються здебільшого на підтримку наших Збройних сил України, на нашу армію і потім на соціальні виплати. А такі речі, які стосуються відбудови, все ж таки ми фокусуємося на міжнародних партнерах. Тому зараз всі законодавчі механізми є для того, щоб працював і фонд енергоефективності, і працювали наші ОСББ. Звичайно, процес складний і довгий. Я думаю, що за декілька місяців не...
Ну, скільки часу приблизно займає від, умовно кажучи, прийнятої заявки до цієї комплексної, от те, що ви сказали?
Дивіться, ну потрібно зробити і проекти, закупити будівельні матеріали відповідні.
Місяць, рік?
Я думаю, що це більше, це від 3 до 6 місяців може займати, але вже зараз ніхто...
Ага. Терміново починати треба вже зараз.
Але вже зараз можна починати, зараз можна вже робити обстеження будинку, зараз можуть працювати і люди, які можуть зробити там і енергоаудит, і потім відповідні надати рекомендації, що саме потрібно робити в тому чи іншому.
Так, Олена, на сам кінець дуже коротко, якщо можна, якщо немає ОСББ. Це виходу немає?
Ну, вже потрібно об'єднуватись, я думаю, у нас все ж таки...
Угу.
Ну, тобто, якщо ОСББ немає, то цього не зробити, правильно?
Просто я хотів, щоб ви це сказали.
Що його треба зробити?
Звичайно, да, потрібно зробити ОСББ, об'єднатися, тому що коли ти не об'єднаний, хтось в будинку хоче робити ці речі, хтось категорично проти, і це буде така неспільна позиція всіх власників будинку.
Треба зробити. Ну, гуртуємось, ми це вміємо робити. Давайте гуртуватися, от ми проти ворога гуртуємося і будемо гуртуватися проти холоду так само. І <laughs> зробимо от те, що, власне, маємо змогу зробити. Спасибі вам величезне.